Щороку восени в Україні з'являються так звані палії – любителі спалювати листя, бур'яни та іншу рослинність. Попри постійні заклики та заборони, такі випадки не припиняють фіксувати, зокрема і в Житомирській області.
Ну, з початку року на території Житомирської області зафіксовано пожеж в лісових масивах на площею 62 гектари. Також внаслідок спалювання сухої рослинності вигоріло майже 750 гектарів полів.
Такі палії переконані, що спалюючи сухостій, вони підвищують рівень врожайності. Хоча насправді, кажуть фахівці, це міф. Навіть навпаки, такі дії шкодять екосистемі.
Спалювання сухої рослинності призводить до пожеж, до лісових пожеж, до меліоративних каналів, внаслідок чого наноситься велика кількість збитків для лісу, для тваринного світу. Також виділяються шкідливі речовини, які негативно впливають на стан здоров'я людей.
З димом в атмосферу потрапляє чадний газ, окис азоту, пестициди та радіонукліди. Речовини, що вивільняються від тліючих рослин, можуть викликати онкологічні захворювання. Окрім того, за спалювання сухостою передбачена відповідальність.
За спалювання сухостою трави є адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею 77 прим. 1. Поліція реагує на такі повідомлення, як я вже зазначала, однак матеріали передаються екологічній інспекції, а також ДСНС.
В основному це стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративна відповідальність від 3 тисяч до 6 тисяч гривень на громадян та від 15 тисяч до 21 на посадових осіб.
В основному, кажуть у правоохоронних органах, про такі випадки повідомляють сусіди або ж виявляють поліцейські під час патрулювання міста.
З ними відповідно проводиться превентивна робота, їм роз'яснюється, що не можна цього робити. Громадяни реагують, відповідно, вони, ну, я думаю, свідоме суспільство, да, сьогодні, воно обов'язково відреагує і, ну, здійснить заходи для того, щоб не повторюватися і взагалі там припинити це.
Рейди проводять і працівники екоінспекції. Однак за сезон, кажуть, штрафників вистачає.
З початку року на території Житомирської області було складено 42 протоколи.
30 з яких було за порушення правил пожежної безпеки в лісах. І взагалі склали на суму майже 46 тисяч гривень. Та 12 протоколів складено за статтею 77.1 за спалення сухої рослинності на загальну суму понад 36 тисяч гривень.
У ДСНС повідомили, що від початку року зафіксували близько 800 пожеж сухої рослинності. І причиною займань переважно є саме людський фактор. Зокрема, 29 серпня у місті Радомишль горіло майже 1,5 гектара. Спричинила пожежу, за словами очевидців, місцева жінка.
Зі слів очевидців стало відомо, що загорання спричинила 81-річна місцева жителька, яка вирішила поспалювати сміття та сухостій навколо свого обійстя. Але через пориви вітру вогонь поширився на більшу площу. Під час самостійного гасіння пожежі жінка отримала опіки рук та обличчя. Її виявив сусід, який працює фельдшером, і викликав медиків на місце події, які госпіталізували травмовану до Радомишльської лікарні.
Загалом сума штрафів за спалення рослинності та сміття з початку року склала майже 200 тисяч гривень. А також нагадуємо, що в умовах воєнного часу умисний підпал з метою нанесення збитків може прирівнюватися до диверсійної діяльності, що є кримінальним злочином. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1. Другі батьки. Так своїх тренерів називають спортсмени, адже саме ці люди від маличку прокладають їм шлях у світі спорту. Не припинили своєї роботи вони і під час широкомасштабної війни. Тож сьогодні у Житомирі нагородили кращих з кращих.
Ми сьогодні за підсумками 2022 року, непростого року для спорту, зібрали тут 50 кращих тренерів міста, щоб відзначити їх за результатами роботи їх вихованців. Тобто це тренери, які виховали призерів, переможців чемпіонатів України, Кубків України і міжнародних змагань. Ми відібрали 50 кращих за поданнями Федерації спортивних шкіл та клубів. І сьогодні відзначимо їх такими пам'ятними подарунками, мотиваційними словами, тому що їхня праця така непомітна, але дуже важлива для того, щоб місто Житомир звучало на міжнародній арені спорту.
Анатолій працює тренером вже більше 50 років. Говорить, війна поставила нові виклики перед світом спорту, однак не здаються і продовжують шукати можливості розвиватися.
Складно. У мене екіпажі воюють, так що, слава Богу, ще всі живі хлопці. І я не так думаю, що так воно і буде, що подолаємо цього ворога разом. Ну, а молодь треба готувати, треба їх гартувати, щоб вони були здатні перемагати.
А головним показником своєї роботи тренер називає довіру підлеглих і результати, котрі ті показують на змаганнях.
Ну, і в цьому році ми Успішно виступили на чемпіонаті України, стали абсолютними чемпіонами України по трьом дистанціям. У мене приходять діти, потім вони виростають, їхні діти приходять до мене, знову виростають. Ну, якось так. <laughs> Так що це, мені кажеться, здається, що це, ну, результат моєї праці. Якщо вони не відвертаються від мене, не відвертаються від спорту, ну і взагалі порядні, нормальні люди.
Олександра Мельник до роботи тренером сама досягала висот у спорті. Тепер передає свої знання та вміння діткам віком від 12 до 14 років.
У мене діти займаються вже по 7 років. Вони є чемпіонами України та призерами чемпіонатів, міжнародних різних чемпіонатів та найвищий, напевно, результат – це четверте місце на чемпіонаті світу. Гарний спортсмен та тренер – це дуже комбінація добра, яка приводить до результату. Головне дослуховуватися один до одного. Ми дуже стараємося показувати гарні результати для нашої країни, прославляти її та дуже горді за те, що ми українці.
Тренери, окрім статуеток та грошових винагород, отримали посібники від житомирського автора, заслуженого тренера України, котрий складається із практичних порад, що будуть корисні у роботі.
В ньому дані рекомендації по розвитку здатності до усвідомленого самоуправління. На сьогоднішній день у нас є багато видів підготовок, які потрібно, щоб, будемо говорити, спортсмен виступав вдало на змаганнях, перемагав. Вони мають розвиватися, це і технічно, і тактично, і фізично, психологічно.
Важливість роботи тренерів відзначив і міський голова, котрий також привітав кращих з кращих і зауважив, що саме ці люди допомагають Житомиру розвиватися.
Попри те, що в країні майже 600 днів війни, а в нас в місті і далі проходять змагання, і для міста це теж дуже-дуже важливо. Все більше і більше дітей виходять на вулиці, відриваються від гаджетів, займаються спортом. І такий показник для міста – це, напевно, найголовніше, для чого ми всі разом працюємо.
Окрім того, говорить міський голова, спорт допомагає реабілітуватися. Тож після перемоги тренери нестимуть ще одну важливу місію – повернення наших ветеранів до мирного життя. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.
Так жваво та енергійно сьогодні розпочався обласний легкоатлетичний фестиваль «Назустріч успіху», участь у якому взяли учні 8 спеціальних шкіл Житомирщини.
Цей захід відбувається в рамках проекту і програми президента «Пліч-опліч», який в першу чергу покликаний Надати можливість і доступність спорту, фізичної культури для кожної дитини, для кожного громадянина, для кожної людини в нашій державі.
У програмі заходу було передбачено забіг на дистанції 100, 400, 800 та 1500 метрів, естафета, а також стрибки в довжину з розбігу із місця для спортсменів із синдромом Дауна. Вишевицьку спеціальну школу на змаганнях представляли четверо учнів. Серед них і Віктор. 16-річний юнак сьогодні перевершив себе. Пробіг 100 метрів за 14,9 секунд. Хоча раніше його найкращий результат був 15,3.
Тренування в мене спочатку турніки, бруся, потім розминка, а потім вже біг. Це здоров'я, по-перше. По-друге, це настрій, піднімає настрій.
Керівниця Вишевицької спеціальної школи розповідає, на фестивалі учні їхнього навчального закладу здобули чудові результати, а головне – отримали задоволення та енергію.
Взагалі-то зараз діти дуже рухливі. І якщо взяти сьогоднішній емоційний стан діток, то якраз оце займання фізичними вправами, воно їх трошки відволікає.
Дві сестрички Марія та Марина із Довбицької спеціальної школи-інтернату виступали на змаганнях уперше. Розповідають, сильно переживали перед стартом, допомагала лише підтримка друзів та бажання показати, на що вони здатні.
Бо хотіли отримати кубка, щоб була перемога на нашій команді.
Фестиваль «Назустріч успіху» проходив у Житомирі вперше. Однак такий захід має стати щорічною традицією. Окрім цього, у Житомирській обласній військовій адміністрації розповідають, вони вже розробили нову програму спортивних заходів, яка впроваджуватиметься до кінця року. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Близько 80% усієї площі, на якій вирощують хміль, розташовані на території Житомирської області. Одне з найбільших підприємств знаходиться у Вертокиївці, що неподалік обласного центру.
На сьогоднішній день вирощуємо хміль на площі 50 гектарів. Підприємство закритого циклу, ми самі хміль вирощуємо, переробляємо і реалізуємо на пивзаводи готовий продукт гранули хмелю тип 90.
Нині підприємство закінчує збирання врожаю. Вирощують 22 різних сорти хмелю, з яких 13 сортів української селекції, 7 німецької та 2 американської. Найкращим серед наших вітчизняних вважають сорт «Заграва».
Зараз ми убираємо молодий хміль першого року вегетації сорта «Заграва». Це сорт української селекції, тонкоароматичний сорт. Ну, скажімо, я його називаю на сьогоднішній день, це еталон українського хмелю. Тобто це самий розповсюджений сорт і, І, напевно, один із самих вдалих сортів української селекції.
Під час збору врожаю на підприємство завітав комітет з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України. У ході візиту обранці мали на меті ознайомитися із станом та перспективами розвитку вітчизняної галузі хмелярства.
Приїхали до нас на Житомирщину для того, щоб ми могли побачити, що саме таке хміль, як він вирощується, як перероблюється і яка є потреба для того, щоб ми забезпечили нашого українського виробника хмелем все-таки нашим вітчизняним. Ми хочемо сьогодні подивитися, як насадження, як гранулюється, як виробляється, які дійсно є запобігання в тому, щоб ми як держава підтримали вирощування хмілю у нас на Україні.
Хмелярство, зазначають у комітеті, потребує системних трансформацій, кінцевою метою яких має стати перехід до високотехнологічного виробництва з відповідною результативністю, якістю і конкурентоздатністю. Тож Україна стоїть на порозі реформування цієї галузі. Міністерство аграрної політики та продовольства вже розробило законопроєкт про хміль та хмелепродукт.
То є ціль абсолютно імплементувати європейське законодавство в Україні для того, щоб виробництво хмелю відповідало всім стандартам. Сьогодні приїхали ознайомитись дійсно, як це відбувається. Що побачили? Побачили, що вже зараз виробництво абсолютно відповідає європейським стандартам, в тому числі продукція, яка тут знаходиться, експортується в Європейський Союз. То ми вже маємо підприємства, які можуть спокійно інтегруватися в Європейський Союз. Залишається імплементувати законодавство, то прийняти цей закон для того, щоб був єдиний такий зразок або єдиний стандарт для всіх виробників.
Після знайомства із усім ланцюгом виробництва хмелю парламентський комітет провів виїзні слухання з аграрними підприємствами та природоохоронними установами, а також за участі керівництва Житомирської області.
Житомирщина є лідером в хмелярстві, тому ми безумовно зацікавлені в таких засіданнях, а саме головне, ми зацікавлені в продуктивності роботи аграрного комітету спільно з Міністерством аграрної політики. Я дякую двом заступникам міністра, які візьмуть участь. І я впевнений, що наше сьогоднішнє виїзне засідання прийде до спільного знаменника і дійсно це буде на користь наших хмелярів.
Під час засідання учасники поділилися своїми баченнями та пропозиціями до майбутньої реформи, а також проблемами в галузі хмелярства, котрі потребують рішення з боку держави. Почуте, каже голова комітету з питань аграрної та земельної політики, буде враховане у майбутніх законопроєктах.
Наш хмель дуже якісний, проходить різні випробування, якісні випробування, тому ми можемо сміло йти на європейський ринок, але треба регулювати законодавство, що ми і робимо. Ми сьогодні поспілкувались з галуззю, і ми можемо впевнено сказати, що Наш майбутній законопроект дуже буде допомагати всім хмелярам.
Учасниками слухань було зазначено, що для успішного подальшого розвитку хмелярства надзвичайно важливим є створення умов інвестиційної привабливості галузі та відповідного законодавчого підґрунтя.